Господи Боже істини, Єдинородного Сина Твого і Святого Твого Духа, кладу руку мою на слугиню Твою Анну, що сподобилася прийти до святого імени Твого і під покровом крил Твоїх схоронитися, щоб зрозуміла, що Ти єси єдиний Бог істинний, єдинородний Твій Син, Господь наш Ісус Христос і Святий Дух.
Їх і очисти діло Твоїх рук, і, вживши швидкого Твого діяння, скоро сокруши сатану під ногами її, і дай їй перемогу над ним і над його нечистими духами.
Вижени з неї всякого лукавого і нечестивого духа, що сховався і гніздиться в серці її. Відрікаєшся сатани, всіх діл його, всіх ангелів його, всього служіння його і всієї гордині його?
Відрікаюся.
Чи відрікаєшся сатани, всіх діл його, всіх ангелів його, всього служіння його і всієї гордині його?
Відрікаюся.
Чи обіцяєш служити Христові і вірити в Нього?
Обіцяю.
Нетління Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву й нужди, Господи. Помазується слуга Божа Анна єлеєм радості. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, щоб був відкритий розум її для пізнання таїнств віри Христової і пізнання істини Його нині повсякчас і на віки вічні. Слухання віри і на прийняття науки Божественного Євангелія. Нехай буде відкритий слух її, що підносила руки до святині.
І чинила правду повсякчас, і благословила Господа.
Хрещається слугиня Божа Анна в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Облачається слугиня Божа Анна в ризу правди в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Сторону відверни, так, щоб дитину було видно. Світло, наче ризою, премилосердний Христе Боже наш, ризу подай мені світлу, Ти, що зодягаєшся світлом, наче ризою, премилосердний Христе Боже наш. Печать дару Святого Духа. Амінь. Що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя. Ви, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя. Велике свято сьогодні у церкві, у світі, у ваших родинах, у нашій парафії, тому що народилася нова християнка і має таке прекрасне ім'я Анна.
Ми дякуємо Богу за дар її життя. Хочу тільки пригадати зі Святого Письма одні слова, коли говориться про оселення Бога в людині. Каже Христос, що ми прийдемо і закладемо житло. Через хрещення Господь закладає житло у дитині. І тільки хрещення — це є ті двері, якими ми входимо до користання всього, що Бог лишив нам на землі. Це є двері до інших святих тайн, це є двері до спасіння. Хто увірує і охреститься, той буде спасений. Оскільки Аничка ще не вірує, бо вона ще не має свідомості, бо віра — це є свідомо і добровільно людина приймає за правду те, що Бог об'явив, а церква подає до вірування. То ми хрестили вірою Андрія одного, Андрія другого, Іринка і Аню. Чотирьох хресних батьків. Тому вони казали «вірую», бо їхньою вірою ми охрестили. Але нині Господь заклав житло у вашій донечці. Тому ваше завдання, одним словом, батьки і хресні батьки, зберегти цього Бога в дитині, давати приклад доброго християнського життя і пам'ятати, що якщо захищає Бог, то вже ніякого іншого захисту не треба. Ані йога не поможе. Ти знаєш, про що я. І я бажаю вам, щоб ви кожен день про це пам'ятали, що Божий захист понад усе, нехай Аничка буде здорова і вам на радість.
Пам'ятайте, що завжди дитина є така, якою є хресні батьки. Якщо ви будете добрими хресними батьками, буде добра дитина. Ми молимось за Аню, щоб вона була чемна для своїх наступних сестричок і братчиків. Чи братчиків і сестричок, нема проблем. Вже побачимо, як буде, як нам Бог дасть. Дійсно, вона сьогодні навіть ні слова не крикнула, є чемна, дійсно. <laughs> Хай Бог благословить, скріплює, ми всі разом молимось за неї і просимо хресних батьків щодня в молитві також пам'ятати про свою похресницю.
I wasn't ready when my name was called. I always thought that the line was long. It doesn't really matter, 'cause life rolls on. When we're here and when we're finally gone. All I know is the timing's right. We're not alone when the siren fires. Daylight falling on the waves I've been calling. May your days find where fortune lives. May you leave with nothing left to give. All I know is the timing's right. We're not alone when the sirens fire. Daylight's falling.
Що ж, шановні Іван і Наталя, хотів би вас сьогодні привітати на такому новому статусі батьків. Це ваше таке в подружньому житті спільне сімейне таке надбання, таке досягнення, як народження вашої донечки Ані.
Тож хочу побажати їй, в першу чергу, міцного-міцного здоров'я, сімейної ласки, благополуччя, щоб вона знайшла своє місце під сонцем, щоб вона своїми досягненнями вас радувала і в майбутньому могла вас перевершити. А також щоб ті всі Божі ласки, які сьогодні вона отримала під час таїни хрещення, були з нею впродовж життя. За неї.
On the waves I've been calling. May your days find where fortune lives. And may you leave with nothing left to give.
Я вам хочу побажати, перш за все, щоб ваша донечка була здорова. Бо мені здається, що здорова дитина — це для батьків і спокій, і радість, і мир в сім'ї. І бажаю, щоб ви були здоровими, щоб ви її ростили в ніжності, плекали її в тій любові батьківській, в турботі, в ласці, в терпінні, бо до дитини треба багато терпіння. Ну і я хочу ще також вам побажати, щоб так як я була присутня і на родах, і наші діти ровесники, я мрію і вірю, що ми будемо так дружно жити, разом рости, разом долати всякі якісь турботи, проблеми один одного, допомагати не тільки одна одній як дитині, а й одні одній як родині, як хресні, як брати, сестри, вуйки, вуйни і так далі.
Come on, look into the expanse and breathe what is around.
Аня.
Ми вітаємо тебе з твоїм днем
хрещення.
Бажаємо тобі, перш за все, здоров'я,
любові,
радості в житті, терпеливості, бути слухняною батькам, друзям.
Вітаємо!
Я вам бажаю, щоб Анна росла здоровою, щасливою, щоб ви їй давали добрий приклад, бо кажуть, що діти виховує вулиця, але це неправда. Дітей виховують батьки. На прикладі батьків діти де бачать поведінку батьків, як батьки ставляться один до другого, так і дитина росте, мужніє, і це вона вбирає в себе як губка. Так що я побажаю, щоб Анна була здорова, щаслива і всього найкращого.
Я, як і кожна бабуся, хочу, щоб завжди моїм дітям, а особливо внукам, Склалося якнайкраще їхнє майбутнє, щоб вони росли завжди в ласці Божій, щоб вони мали радість від життя, щоб мали щастя, яке їм повинні дати насамперед батьки, а потім з волі Божої вони отримають його в своєму житті. Коли зустріне вона свого молодого чоловіка, наша Анничка, я сподіваюся, що вона до того часу буде гарною християнкою, гарною, красивою дівчинкою. З таким, я дуже хочу, щоб вона мала таке гарне, довге, кучеряве волосся, щоб вона була красива дівчинка така, щоб на неї можна було зовні помилуватися, а при спілкуванні бути зачарованою від її мови, від її освіти, від її таких гарних навиків, які вона освоїть в своєму житті. А для цього батькам треба попрацювати, щоб дати їй що найкраще у цьому житті. Але насамперед це любов, ласку, матеріальні блага і освіту. Ну і сподіваюся, що вона це все використає, бо вони для неї повинні це дати як батьки, бо раз мають таку ношу на собі, то обов'язково вони це мають зробити. Я дуже тішуся, що вона у нас є, наша Анничка, що вона буде завжди гарною, доброю, бо кажуть, що ім'я Анна означає доброта, то я так і хочу, щоб вона завжди була нашим світлом нашої родини, була доброю дитиною, такою світлою дитиною. І нехай вона в цьому наступному вже житті, коли вона вже буде дорослою, буде мати багато радості, багато щастя, багато гарних друзів. І батьки їхні будуть дуже гарними батьками для неї. Ну і бабусі, дідусі також прикладуться до її виховання. Я на це сподіваюся, бо завжди, завжди так всі говорять, що внуків любиш більше, ніж своїх дітей. І це правда, це істина, яку вже давно повторюють багато людей у цьому світі. Нехай вона буде щаслива, а ми будемо тішитися і обов'язково брати участь в її вихованні.
Дорога наша Анничка, нині в тебе важливий день, тебе ввели в хрест, ти стала членом нашої церкви. Ми з дідусем надзвичайно раді, так як ти в нас вже друга внучка, і наша радість подвоєна. Хочу, дорогенька, щоб ти росла здоровою, розумною, красивою, успішною дівчинкою і в майбутньому виросла достойною людиною, щоб ти була завжди гордістю і для своїх тата з мамою, і для всієї родини. Анничко, ще бажаю, щоб ти була доброю християнкою, так як нині тебе занесли до церкви, малесеньку, таку ще несвідому, щоб свої перші кроки ти робила до церкви сама і пізнавала Бога, і завжди жила з Богом. Будь щаслива, ми тебе дуже любимо і цьомаємо.
Дорога наша Анничка, внученька наша така солодка, золота. Трошки непривично вітати тебе через об'єктив камери. Зараз ти ще така маленька, більше часу ти проводиш в сні, ніж не в сні. А навіть якщо не спиш, то більше їш, дивишся за мамою, іноді бачиш бабусів і дідусів. Коли ти будеш слухати це привітання, я думаю, ти вже будеш більш зріла, більш доросла. Тоді ми зможемо тобі сказати більше такі слова, які для тебе будуть більш зрозумілі. А сьогодні ми хочемо тобі побажати, щоб ти потім, коли будеш доросла, коли будеш свідома людина, щоб ти була дійсно людиною з великої букви. Щоб ти, так як тебе сьогодні вводили в хрест, як ти стала християнка, щоб ти була християнкою справжньою, такою, як має бути справжній християнин. Не такий, як дехто деколи каже, що він християнин, два рази в рік ходить в церкву, а щоб ти була християнкою такою, щоб тебе любили всі люди, і головне, щоб тебе любив Бог. А якщо тебе буде любити Бог, тебе будуть любити всі інші. Ми тебе дуже любимо, бажаємо тобі бути справжньою гарною людиною.
Ми сьогодні маємо прекрасний день, 24 квітня 2016 року, коли ми охрестили нашу маленьку Анничку Кузюк. Ми її хрестили в нашому храмі святих Кирила і Методія. І хочу побажати їй, що коли вона виросте, зможе побачити це відео, щоб вона тішилася тим, що було так багато близьких їй людей, і щоб вона могла побачити своїми очима це прекрасне таїнство хрещення, коли священник зливає водою, коли повторює слова «Хрещається раба Божа в ім'я Отця, Сина і Святого Духа», коли помазується святим єлеєм, а також святим миром. Це прекрасне таїнство, через яке Господь поселяється у нас. Тому, дорога Анничко, я сьогодні, уділяючи святе таїнство хрещення, молився, щоб ти була в житті щасливою. А щасливою може бути людина тільки тоді, коли вона буде жити з Богом. Тож нехай Господь завжди тебе супроводжує, а ти завжди в твоєму житті знаходиш час для Бога. Всього тобі найкращого.
Аня, сьогодні ми святкуємо твоє хрещення. Ти ще маленька і не розумієш того, що ми тобі бажаємо. Але я надіюся, що ближчим часом ти почуєш це привітання. І ми хочемо тобі побажати, щоб ти була чемна, здорова, щоб ти завжди була послушна і слухала своїх батьків. Вони в тебе дуже-дуже класні. І бажаю, щоб ти швидше підростала, і я тебе заберу туди, де були твої батьки. В табір. Я чекаю на тебе.
Іван і Наталя, ми вас з Катрусею і з Андрієм <laughs> хочемо привітати з народженням вашої донечки.
Знаєте, я собі пригадую зразу, як я вас вітала на весіллі, і я там була така досвідчена, бо в мене вже був якийсь шлюбний стаж позаду, я могла вам дати якісь настанови. А щодо народження донечки, то тут і в мене стажу немає великого. Мій стаж тільки на ваш, як то, опереджаю я вас тільки на 1 місяць і 3 дні. Наші діти практично ровесники. Але тим не менше, як я згадую ваше весілля, то бачила ту вашу любов і хочу вам сказати, що ваше дитятко, ваша Анюта, це якраз і є плід тої вашої любові. І я хочу, щоб ви завжди пам'ятали кожну хвилину, як ви будете ростити свою донечку, її перші кроки, її перші двійки в школі, якісь її перші проколи, перше якесь до вас негарне слово. Все рівно ви згадуєте, що це є витвір любові, що вона народилася в любові, щоб ця дитина завжди росла у вашій любові. Майте терпіння до неї, бо діти, вони завжди потребують нашого терпіння. І дитина, вона має рости в ласці, в ніжності. І не забувайте, що ви є приклад, перш за все, для своєї дитини. Ті стосунки, які ви будуєте між собою, вона, ваша Анюта, буде брати з вас приклад. Так що старайтеся бути зразковими батьками, щоб ваша дитинка виросла такою ж зразковою донечкою.
В першу чергу була здорова, щоб ви своїм прикладом показували, як повинна жити справжня християнська сім'я, щоб Ані не було скучно, ну, зрозуміло, що в неї от є практично ровесниця сестричка і трошки старший братик, але, як говорила Іра, може, не знаю, не чую, як Шанталь говорила, другий хай буде хлопчик, а третій, що Бог дасть, щоб пошвидше їй рідних братів або сестер, щоб, по-перше, в цьому вихованні, яке зараз складається на самих-самих початках, щоб терпіння було, любов, радість і всіх благ, що ви бажаєте для своєї донечки, що сьогодні прозвучало для неї, хай збудеться. За Анюту.
Анечко, донечко, сьогодні день твоїх хрестин. Ми чекали тебе дуже довго, ми тебе дуже сильно любимо. І хочемо, щоб через пару років, коли ти будеш дивитися це відео, щоб ти знала далі, що ми тебе любимо, цінимо, і ти наша найпрекрасніша квіточка.
Знаєш, Ань, тільки що мама біля мене сказала купу всього, я навіть не знаю, що я маю додати, але я хочу тобі додати, щоб ти завжди, я думаю, що ти, як виростеш, ти будеш такою життєрадісною, веселою, як твої батьки, щоб ти була така ціпка до своєї мети і щоб тобі в житті все вдавалося.